Озеро Несамовите – одне з найкрасивіших місць на Чорногірському хребті. Окрім неймовірних краєвидів, тут є джерело та багато місць для наметів. До того ж недалеко до Говерли. Вдень майже нікого немає, але ближче до вечора на галявинах, як гриби, виростають намети. Вранці ж туристи ідуть далі, а от сміття залишається. Майже 100 мішків усілякого хламу та непотребу зібрали учасники екологічної акції.
Збирали. Мішків 40, певно, було, ні? Менше, ну не порахували, але назбирали багато. Туристи залишають на Несамовитому ось такі цінні речі. Фірмове брендове взуття. Ось воно. Можемо поміряти. Метал закопали, пластик і папір несемо донизу.
Акцію на Несамовитому сміливо можна називати міжнародною. Гості з Франції та Білорусі також виявились небайдужими до чистоти Карпат. Що ж до учасників з Києва, Львова, Тернополя, Івано-Франківська, Чернівців, Калуша, Снятина, Луцька, Рівного, Дніпропетровська, Одеси та інших міст, то це скоріше друзі, аніж просто учасники акції. Усі вже давно перезнайомилися на інтернет-форумі і радо замінювали віртуальне спілкування реальним. Поки одні збирали сміття, сортували і закопували, інші готували бограч. Є така традиція на великих зборах варити цю угорську страву, яка потроху стає карпатською. Вона готується не менше 5 годин зі своїми цікавинками. Одна з них – мачений хліб, коли у зажарену суміш вмочується кусень білого хліба і ним закусюється півдєци, тобто 50 грамів горілки.
Юля теж пішла?
Треба намочати хліба і десь лишити.
А ти сама лишилася?
Та ладно, що лишити? То ми відкласти чуть-чуть, знаєш, відкласти, бо тому що не намахати.
Ні,
До акції долучилися понад 70 осіб. Найстарішому учаснику було 73 роки, а наймолодшому – 7. Поки бограч варився, а вариться він довго, кожний знайшов діло собі до душі. Хтось спілкувався, хтось готував посуд, хтось просто підтанцьовував. Бограч – давня угорська страва з кількох видів м'яса, овочів та червоного перцю. Організатори подбали, аби диво бограчем поласували усі, а тому два величезні казани, в яких кипіло смачнюче варево, потрохи зібрали навколо вогнища усіх бажаючих. Щоправда, у два кола, адже 76 осіб в одному не поміщалися. Постійні учасники бограча розповідають, важлива і страва, і атмосфера навколо неї.
Бограч. Это значит, берешь билет на 371 поезд и доезжаешь до Ивано-Франковска или до Львова, там когда, где Бограч. Едешь за 1000 километров, чтобы с кем-то рядом порезать морковку.
Наступного дня туристи потроху розходились. Сміття, яке перегниє, заклали камінням. Мішки з пластиком зносили вниз до цивілізації та сміттєбаків. Пластикові пляшки дуже зручні для туристів, але період їхнього розпаду в природі складає понад 100 років. Якщо після одного літа з озера винесли біля 20 мішків тільки одного пластику, у що б перетворився цей мальовничий шматочок природи через 10 років, якщо його не прибирати? Надія Величко, активісти екоакції, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.